Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин М Т З Ок. Сьогодні хотів би вам показати, які в нас є варіанти EVA килимків на трактори М Т З мала кабіна. Вони відрізняються тільки однією деталлю, це ось цим місцем. Ось як можете бачити, це у нас ось такі варіанти. Це у нас залежить від того, яка у вас панель приладів. На них там зліва, якщо сидіти за кермом трактора, буде таке вушко на панелі знизу. Це у нас варіант, якщо у вас є таке вушко, а це варіант, якщо у вас такого вушка немає. Зараз я вам покажу, яке, як це вушко виглядає на панелі приладів. А поки у нас ось такі є варіанти, два варіанти по виду, по формі і три, три варіанти кольору. Це у нас е, сіре полотно всюди буде, як можете бачити, а також варіант стрічки. Червона, синя або чорна. Ось такий варіант. Зараз покажу вам, як виглядає сама ж ця панель. Ось як можете бачити, оце у нас панель за цим вухом. Ось вона. Ось така накладочка зліва збоку від панелі. В кого її немає, то буде варіант без вуха. В кого є, то буде варіант з вухом. Ось такий варіант. Також у нас на малу кабіну є великий вибір інших запчастин. Ось тут, як можете бачити, у нас на велику кабіну EVA килимки недавно, нещодавно було на них також відео. Отже, хто бажає собі замовити EVA килимки або ще якісь запчастини до тракторів М Т З, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Для клієнтів, які дивляться нас з Литви і Латвії, можете зв'язатись з перевізником, з перевізником, з нашим Володимир, ми з ним співпрацюємо. Також відправляємо в Молдову через перевізника. Хто бажає собі замовити посилочку, запчастини на М Т З, у нас є великий вибір запчастин, всього, що потрібно, на М Т З у нас є. Отже, трошки пройдемося по складу, покажемо, що в нас є в наявності. Це у нас іде повністю комплекти зчеплень, як оригінальні, так і неоригінальні. Е, різні варіанти на навіску різних виробників. Оригінал, не оригінал, Україна, місто Ромни виробник, велика кількість запчастин. Зараз з такою ситуацією оригінальних запчастин дуже мало, і їхня вартість надмірно велика, тому що є проблематикою, проблематика з їхньою доставкою. І також ми знаходимо, знаходимо вихід, це у нас йде і чешські, йдуть зараз е, поршньові, і польські поршньові, різні варіанти на різні двигуни у нас є наявність. Хто собі бажає щось замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте. На все добре, до побачення, будемо раді вам допомогти. На все добре.